Давайте ж повернемося до теми хейту, тому що насправді про хейт в українському телевізорі я почула недавно ще в такій інтерпретації від такої гравчині української шоу-бізнесової сцени.
Окрім хороших історій, приємних, є ж хейтери, які весь час намагаються отак так вкусити, вкусити.
Ви знаєте, сьогодні взагалі такий час, що немає авторитетів. Раніше так не робили.
Раніше так не робили. Раніше були авторитети, і авторитети могли говорити все, що завгодно. А люди <laughs> нічого не говорили. І це було нормально. А тепер люди дають тобі відгуки на те, що ти несеш, і це так обідно, і це такий хейт, і взагалі. Я не прикручую. Насправді, Оля Полякова вважає, що раніше були лідери, які могли говорити що завгодно, і їм нічого не прилітало. А тут почало прилітати вообще как-то несправедливо, давайте вызовем поліцію.
Раніше ніхто не міг говорити якісь гадості, ображати. А зараз це все дуже
Безнаказанно, безкарно так.
безкарно. Безкарно. І тому я б за те, щоб в нас якась поліція
Коментаторська.
коментаторська була, і в інтернеті теж, щоб можна було якось відповідати. Бо любий може зайти і написати різну фігню.
Раніше тільки зв'язки могли говорити різну фігню в інтерв'ю, але не можна було говорити у відповідь на їхню фігню, що це фігня, тому що це ж хейт. І тому все було нормально. А тепер люди просто показилися везде суцільні хейтери. І я так, ви знаєте, я збираюся повертатися у великий бізнес медіа для того, щоб робити огляди об'ємніші і глибші. Але оце я так трошки пошкрябала, і воно, ви знаєте, от ці збіги, тенденції, вони скрізь однакові. Що от в тій пісні 95-го кварталу, що тут, ну, про хейт ми давно вже все беремо. Але тут є нюанс, тому що давайте ж повернемося на канал Дім, бо я ж на каналі Дім подивилася не лише на передачу «Блокпост шоу» з Солохою, я ще подивилася на передачу Ясінського в гостях у Слави Плюс. А я вам нагадаю, що у Слави Плюс взагалі цілий подкаст був Слава Ясінському, і, виявляється, вони це змогли продати, в тому числі каналу Дім. І тепер Слава Плюс на державному каналі з Ясінським зажигає. Ну, я не знаю, наскільки регулярно, як мінімум один раз. А взагалі, якщо ще подивитися на передачу про міста Львів, то там Анатолій Анатолійович поїхав у Львів і, запитавши у глядачів, а що ж цікаве подивитися у Львові, йому порекомендували Лисого з радіо Дьоміна, він зі Львова. Ну, типа, що цікавого є у Львові? Реально, друзі, що цікавого є у Львові? Хто та людина, яка написала, що цікавим у Львові є Слава Дьомін, який давно живе в Києві?
І тому, якщо ти їдеш у Львів, тобі треба Слава Дьомін. Ну, типу, понятне діло, що це ніхто нічого такого не сказав, тому що вони всі працюють на каналі Дім і одне у одного беруть інтерв'ю, я так зрозуміла. Ну, <clears throat> це прекрасно. І от я пішла ж далі досліджувати канал Дім. В прив'язці до слів Олі Полякової про хейт, там вигулькнула дуже цікава історія, тому що давайте послухаємо.
Чесно, я б, звісно, дуже хотіла б з Михайлом працювати. Я думаю, що він так само був би не проти. У нас навіть були зустрічі з цього приводу.
А чому не вийшло?
<laughs> Чому не вийшло? Ну, я думаю, що Міша може про це розповісти. Ну, я то знаю, чому.
Цікава ваша версія.
Моя версія, тому що у вас є така артистка одна, яка не може прийняти когось ще яскравого, як я. І вона може бачити в мені конкуренцію.
Ти підтримуєш цю тезу?
Я надаю можливість людям жити в комфортній уяві про те, що їм здається є справжнім. Якщо так, ну окей.
А в мене є докази.
Ну, але давай так. От.
І у Міші Ясінського зразу таке обличчя, така. Коротше, якщо ви не зрозуміли, то Солоха хоче б собі продюсером Мішу Ясінського. І вона з ним навіть зустрічалася з цього приводу. Але так як Міша Ясинський продюсер Олі Полякової, і у Олі Полякової є право голосу, Оля Полякова сказала, що ні, нізя, нізя в жодному разі. І Міша каже, такого не було. А Солоха каже, а у мене є докази. Ну і давайте ж слідкувати за руками.
У мене є докази. Колись ця співачка прийшла до однієї інтерв'юєрки, її подруги. І та подруга задавала питання, чи як ти ставишся до конкуренції? От до Михайла приходять багато артистів, от там тоді Таяна прийшла, там Джері Хейл. Вона каже: ой, приходила тут одна така, вся раз така, нічого їй не буде, і дулю тикає в камеру. Це є в Ютубі в вільному доступі. Про мене це було чи не про мене, але якраз я тільки приходила. Тому у мене пазли всі зійшлися.
А тепер я вам ще раз нагадаю, що це державний телеканал «Дім», який робить продукт для українців, для того, щоб що, я не знаю. І от вони, ну, зокрема, презентують їм такий продукт. І взагалі, як ми розуміємо, Слава Плюс тепер окупував Дім і там <laughs> буде робити дуже багато різного продукту і зніматися в усіх шоу, куди його запросять. Але з приводу претензій Солохи. Вона говорить про це, вона про це говорить, говорить. Звичайно, ми сприймаємо це все скептично, але вона говорить, хай вирішують люди, бо у мене є докази, зараз я вам навіть їх покажу. І це показують.
Чи моя це фантазія, чи ні, нехай люди будуть розсуждати. Все є в інтернеті.
Он никогда не возьмет артиста, не поговорив со мной об этом.
Ага, то есть он советуется с тобой.
Он советуется, как бы я к этому отнеслась.
Мгм.
Было у нас недавно разговор по одной артистке, я сказала: нет, никогда ее не будет.
Это известная в Украине артистка?
Пока нет, но хотела стать известной, но тебе.
Боже, за що я люблю артистів? У них очі горять, коли вони вірять в те, що вони кажуть, що вони роблять.
Я вважаю, що це перемога, що у нас є такий продукт з лагідної українізації. Ми дивимося на наших артистів і проникаємося глибиною української культури. Саме таку культуру обирає транслювати нам телеканал Дім через всеохоплюючого Славу Плюс, який окупував телеканал Дім, ну, принаймні YouTube канал цього каналу. І я тепер буду слідкувати, бо там виявляється просто скарб за скарбом. А якщо повертатися до висловлювань Олі Полякової про хейт, то
Я б за те, щоб в нас якась поліція
Коментаторська.
коментаторська була.
Хотела стать известной, но тебе.
да, поліція гарно, бо якось люди вот это вот раніше.
Окрім хороших історій, приємних, є ж хейтери, які весь час намагаються отак так вкусити, вкусити.
Ви знаєте, сьогодні взагалі такий час, що немає авторитетів. Раніше так не робили. Я б за те, щоб в нас якась поліція
Коментаторська.
коментаторська була.
Хотела стать известной, но тебе.
Треба, щоб була поліція, щоб люди в інтернеті одне про одного погано не говорили. <laughs> Ну, Оля, яка хороша ідея. Тому що як тільки у нас буде поліція, то, звичайно, ніхто в інтернеті ні про кого погано говорити не буде. Ну, Оля просто завжди все приміряє так, що, типу, я хочу поліцію, щоб про мене ніхто погано не говорив, а я то буду далі продовжувати вот это вот. Коротше, ви мені тут пишете в коментарях, що, типу, Таня, як у тебе це все лайно в голові вміщається? Ну, якимось чином вміщається, ми зараз перейдемо до цього питання. А я тим часом хочу сказати, що, ну, зрозуміло насправді, чому у Олі Полякової така дуже енергійна реакція на те, що Солоха намагається зробити собі кар'єру. А Солоха намагається зробити собі цю кар'єру дуже давно. Я вам нагадаю, це ще 15-річна. От я починала рагулі, Солоха вже робила кар'єру. І от вона починала, в принципі, як ви бачите, з дуже цікавих вправ. І головне, подивіться на підбори, на яких вона стоїть. Потім пройшло ще 15 років, і за 15 років Солоха абсолютно прекрасно далі продовжує виглядати і далі робити ту кар'єру.